По цих підтіканнях, ну що вже зробиш? Ну вже так сталося, то сталося, розумієте? Я майстру Володі, який це робив, скину відео, говорю: "Вовчик, ну така історія. Якщо це вина конкретно там монтажників, ну, людей, які це монтували, то просто от скільки мені порахують, щоб це виправити, компенсуєш, та і все. Все, тут все максимально просто. Що тут, знаєте, панікувати і щось там робити, матюкатись, не матюкатись. Все, є проблема, її треба рішити. Я завжди з таким підходом, в принципі, відношусь. Є проблема, рішили, все. А там щось, знаєте, сумувати, горювати, то таке. Ну, зато дерево яке гарненьке. А? А? Ну, чик.